Добрий день! Мене звуть Светлана Аксенова. Я допомагаю людям розпочати нове, щасливе життя після пережитої психотравми. Я вважаю цю тему дуже актуальною, тому що кожен з нас з початком війни отримав шалений стрес. І ми розуміємо, що в одній і тій же ситуації, екстреній ситуації, кожна людина діє і відчуває по-різному. Одні стають сильнішими, твердішими духом, можуть взяти на себе відповідальність за подальші дії і навіть допомагати своїм близьким, а також тим, хто потребує допомоги. А інші, навпаки, падають духом, втрачають сенс життя, відчувають невпевненість, самотність, страхи, тревожність і багато яких ще негативних почуттів. І все це призводить або до депресії, а згодом і до розвитку посттравматичного стресового розладу. А це, в свою чергу, єднання і депресії, і постійної тривожності. Тому для поліпшення своєї роботи я розробила програму «Сила і мудрість». І вже декілька сот людей пройшли разом зі мною шлях від зламаної людини до людини мудрості. Заради того, щоб стати щасливим
Самому.
допомогти стати щасливими своїм дітям, своїм сім'ям, своїй країні. І сьогодні я хочу вам розповісти про чотири кроки, які треба пройти від психічно травмованої людини до щасливої, мудрої людини. Цікаво? Тоді почнемо. І так, перше. Треба знайти корінь проблеми, її першу причину. Вона могла статися дуже-дуже давно. І, мабуть, ви про неї вже не пам'ятаєте. Але в розслабленому стані ви можете побачити ту подію, яка дала поштовх діяти в екстреній ситуації так чи інакше. Ви побачите або згадаєте, що ви відчули тоді в перший раз і яке було бажання діяти, що ви хотіли зробити на інстинктивному рівні.
Втікти.
або сховатись, або завмерти, або навпасти. Які то були відчуття? Що ви тоді вирішили і як діяти, і як ви діяли? І, можливо, саме ті відчуття і те рішення, яке ви прийняли дуже-дуже давно, можливо, в ранньому дитинстві, ви перенесли і пронесли через все своє життя і дієте таким же чином. По-друге, треба той корінь проблеми викручувати, як бур'ян, назавжди. Третє. Треба знайти вас, ваші власні сильні сторони. Вони є в кожному з вас, так, в кожному. І у вас вже є досвід переможця. І четверте, треба навчитись використовувати ваші сильні сторони, той самий досвід виживання в реальному житті. Це можливо зробити, тому що ваш досвід – то джерело вашої сили. І ніщо вас не зупинить від того, щоб стати щасливими. А які проблеми душевні турбують сьогодні вас? І якщо це про вас, то звертайтесь на консультацію. А в наступному етері я більш детально розкажу про свою роботу, які методи, техніки використовую і чому саме їх. Дякую вам. До зустрічі!